Да. Можно, Борислав Соломонович, с вами сфотографировать?
Да.
Зеркала.
Нет.
Да, да, это зеркала.
А, это зеркала, да.
Вам від нашого підрозділу.
От нашего взвода. Да, подписан флаг нашими всеми бойцами, всеми беспилотчиками. Большое спасибо вам за помощь.
Дякую за допомогу.
Да. Днем.
Каждый флаг для нас это очень важное событие. Да.
Вот так.
Да, потому что для нас очень важно.
Вот так. Возьми за низ, Денис.
Ми сьогодні е, зустрічали дев'яностий батальйон, і я зустрів свого, можу так сказати, вже друга, якому рік тому назад е, також само вручали е, машину, але е, вони просили тоді санітарну машину броньовану.
Угу.
Е, Ми купили спеціально, знайшли в Німеччині машину, яка для перевозки коштовності, грошей, ну, інкасаторська.
Ага, ага.
Броньовано.
Инкассаторская.
Да, і ми її передали для бійців. І сьогодні, от коли вони приїхали, вони мені сказали, що завдяки нашій машині вони витягнули дуже багато, дуже багато бійців і
Хлопці.
Угу.
хлопців спасли. І для мене важливо.
Це важливо.
Тому сьогодні, передаючи вам цю машину, я теж хочу, щоб вона не тільки захищала е, ваше життя, вона повинна захищати, перш за все, нашу країну, е, нашу Україну, і те, що ви, роботу ви робите, вона йде на благо нашої держави.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Вертайтесь, слава да, героям. Єдине прохання, вертайтесь живими і бережіть нашу землю.
Дякую. Дякую вам.
Борислав Соломонович.
Все, дякую вам.
Когда стал вопрос покупки машины, э, как бы родители нашего командира, ну, решили помочь деньгами на покупку машины. Но когда Борислав Соломонович узнал, что мы сами собираем деньги, он говорит: ребята, стоп, эти деньги пустите на что-нибудь нужное для своей техники, а машину я вам просто привезу из Германии. Ну вот и Борислав Соломонович через фонд Родины Розенблат привез вот эту вот чудесную машину нам. Это Opel Monterey восемьдесят девятого года выпуска, объем двигателя три и два, четыре на четыре, полноценный внедорожник. То есть не какой-то там паркетник, а нормальный рамный внедорожник.
В зону АТО. Так, прямо одразу звідси будемо прямувати. Такі машини – це просто незамінний інструмент в нашій роботі, та, тому що, на жаль, поки держава не може забезпечити потреби, тому допомагають волонтери. Вона дуже має потрібні характеристики для нас, в першу чергу по е, здатності проходити по бездоріжжю у складну погоду, те, чого не може поки наша штатна техніка, яка в нас є.